Вітаю вас! І пропоную вам відео, яке має назву «Майбутнє України. Війна міняє наші перспективи. Або наші горизонти». Ну, я розумію, що зараз війна, трагедія, і розумію, що дуже багато людей в розпачі. При цьому не звертають увагу на те, що війна – це перш за все трагедія, і гинуть люди, і діти гинуть, і мирне населення. Ну, військові самі знаєте. Гине дійсно дуже багато. В той же час війна робить настільки радикальні зміни, що дійсно після війни Україна буде зовсім іншою. Будуть навіть в підручниках по історії говорити до війни, після війни. І розповідати, ну, от знаєте, до війни, після. І це буде дійсно Рубікон. Я розумію, що зараз трагедія, і розумію, що те, що я вам зараз скажу, ви скажете, цього не може бути. Те ж саме мені говорили в листопаді 2013-го, що цього не може бути. А я говорю, це буде. Тепер ви самі бачите, що я правий. Чітко правий. Звичайно, я не можу вам чітко сказати, от так, так, так. Ну. <laughs> Але одне можу сказати. Да, дійсно. Після нашої перемоги, тільки не питайте коли. Я спонсорам свого каналу багато разів розповідав, коли вона буде, яка ймовірність, що так буде, так, так. Що вас цікавить, можете послухати. Але якщо не цікавить, ой, умоляю вас. В будь-якому випадку перемога буде. В будь-якому випадку Україна переможе. І виникає запитання, яка буде Україна після перемоги? Ну, перш за все, вона дійсно очиститься від, я сказав би так, російського міра. Ну, по-перше, ну, зараз ви бачите, дуже багато вбігло. І після війни, кому, як би сказати, буде не <laughs> дуже подобатись Україна, ну, просто свалять. Або в Росію, або те, що залишиться від Росії. Але дійсно, ця війна, ну, розумієте, можна скільки довго говорити, от треба, щоб Україна була українська і так далі. Але коли велика частина населення України, ну, м'яко говоря, не дуже українська, то це не країна. Після війни цього не буде. Навіть ті, хто, ну, скажімо, до війни не зовсім були українці, поміняються. Ні, історія знає багато випадків, коли дійсно от ця війна якби очищає, робить такі радикальні зміни. І тоді, да, дійсно, абсолютно дійсно.
Виростає нове покоління, яке, по-перше, ну, <laughs> не буде знати, що таке русский мир. Ну, просто не буде знати. Ну, самі розумієте, да, зараз є люди, які знають, я розумію, що і підтримують, але виросте нове покоління, яке вже для нього це буде щось таке. Так. Розвалини Росії, це не цікаво. Крім того, я ще раз говорю, що ця війна, да, вона підштовхнула, що біженці в одну другу сторону, не заперечую. Я так розумію, якась частина не вернеться в Україну, однозначно не вернеться. Ну, дійсно, якась частина, мало того говорю, що якась частина людей навіть після війни, ну, по ряду обставин вибере Росію. Буде, буде, буде. Але я не вважаю, що це трагедія. Ну, не вважаю, да, Україні бажано очиститися від руського міра. І тому, якщо людині буде подобатись, то яка проблема? Їжджай! Та, ви скажете, а в Європі? Те ж саме. Якщо людині подобається Польща, та нема, господи, проблем. Угорщина, вперед, там, що там, Німеччина, вперед, <laughs> далі що, США, давай. Я говорю, оце очищення необхідне, тому що без цього очищення неможливо, ну неможливо майбутнє України. Розумієте, країна може бути, якщо там... Це не значить, що ну, національність – це взагалі дурня. Вчені сперечаються, а як визначити національність людини? Я вам зразу говорю, сперечаються, немає значення. Ну, одні говорять, треба від народження, а якщо народився, скажімо так, в Італії, живеш в Україні, ти хто? Італієць? Ні. А батьки? Ні, це народження не працює. По національності батьків тим паче не працює. Ну, змішані бувають такі пари, що, боже милий, куди ти клей? Ха, знаєте, хорошо, папа в тебе з Узбекистану, а мама з Західної України. Хто ти? А, да, отож бо. <laughs> Так що це нереально. По мові теж не працює. Ну, я вже багато разів говорю, дивіться, звичайно, що в Україні українська мова. Але підростає молоде покоління, яке значно краще говорить на англійській, по-російськи, по-польськи. Тоді хто він? Ну, якщо він говорить на чотири... І причому він, ну, він розмовляє цими мовами, читати, писати вміє. Ну, що далі? Хто він по національності? Отож бо. А є ще взагалі пасіянси такі, що, ну, наприклад, батьки вірмени, дитина знає вірменське, англійське, українське, а ще й польське. Ну, то вже... Ні, він не може бути. Ну, як же він в Україні народився? <laughs> Але вірменське знає. <laughs> Ну, тут... І таке ж буває, дійсно.
Національність – це мертве. Є єдине поняття – українець. Українець – це той, який безпосередньо, правильно, за Україну. Він може жити в Україні, може виїхати в Україну, але він українець, тому що за Україну. Не хоче за Україну, от він виїхав в Росію, він уже не українець. Логічно, цілком. Паспорт теж мало що показує. Люди може бути паспорт <laughs> громадянина України, бути таким антиукраїнцем, що не дай Боже. Так що да, це відбудеться очищення. І це очищення, ну скажімо так, це дійсно те, що робить війна. Не задавайте запитання добре чи погано. Я говорю, це зробили, зроблять. Оце війна. Після війн дійсно формується оце така от спільнота, яка, ну, перенароджується, якщо так виразитися. Да, я багато разів говорив, ще раз повторю. Я дуже сподіваюся, що в Україну приїде дуже багато мігрантів після вступу України в євроспільноту. Не дивуйтесь, чому приїде? Ну, давайте я вам згадаю Річ Посполиту. Тільки не треба мені, от не треба мені оці казочки свої. Реально. В свій час, колись на теренах, де зараз Україна, було дике поле. Дике поле не з точки зору, що там людей було мало. Там, мало того, ну, дійсно місця. А потім, коли Річ Посполита з'явилась, сюди почали переселятись люди. Євреї, да, дуже велика єврейська діаспора. До цього не було. От якраз за часів Річ Посполитої, да. Поляки, ну, напевно, хтось знає, що в Житомирській області дуже, ну, на сьогоднішній момент навіть є. Ну, як би, вони то, може, не дуже по-польськи вміють говорити, а деякі, ну, поляки. Да, приселялися там, де ми зараз, скажемо, Московське царство, таке було, і приселялися, де зараз Білорусь, все, ну, там і татари переселялись. Ну, це теж така ситуація, яку у нас стараються за... Ну, знаєте, в історії воно звучить якось так по-дурноватому. Але зрозумійте, от в українському народі, напевно, ви чули, козак Мамай. Мало того, це була така популярна, да, казка, розповідь. Була велика кількість розказів, пісень про козака Мамая. Не козака Петра, не козака Остапа, Мамая. Причому це народне, це не те, що можна, так, знаєте, от приказати. Ні. От люди, да, вони співали пісні, вигадували розповіді, там фантастичні, що там козак Мамай це така фантастичне, ну от він все життя живе, його вбити неможливо. Ну люди ж. Але чому Мамай? Мамай! А? Чому не Опанас? Ви скажете, хвилиночку, ну як же так, українці, Мамай? Та тому що татари з українцями так перемішались, що там вже Князь Глінський! А? Саме цікаво, це ж його племінниця була мамою Іоанна Грозного. Слово сказати. Він завжди себе називав Глінський Мамай! Ні, він дійсно вів родословність від Мамая. І оце я говорю, що дуже багато перемішались. Ну, просто в історії якось, ну як татари? Да. Ну що тут такого? Мало того, дійсно татари жили навіть там, де Вільнюс. <laughs> Не дивуйтесь. Да, да. Ну, порядок обставин служили. В Києві була ціла слобода татарська. Так що це все було. Просто я говорю, ще якось, знаєте, потім замазали, примазали, типу, ні-ні-ні, було. Да, дійсно, воно перемішалось. Зараз даже буває, ох, таке українські фамілії, да, з татарських слів складені. Ну і що з того? Ну, звичайно, що це вже далеко. Але, тому ще раз говорю, що мігранти – це добре, а не погано, як вам розповідають. Тому, да, дійсно, було б добре, що в Україну приїхали мігранти з різних країн, в тому числі з Африки, Азії, з куди завгодно. І це абсолютно реально. Тому що, да, зараз ви дивитесь на Україну як, ну, війна. Тепер давайте подивимось, все, війна закінчилась. Давайте не трогать питання, отак, так, так, от закінчилось, все. Ми вступаємо в євроспільноту. Ми вступимо однозначно. Звичайно, що, ну, може не так швидко, Шенген, це все буде. Відповідно, виникає така ситуація. Людина зараз знаходиться у Франції. По ряду обставин вона бачить, що відкриваються нові простори. От чому в Річ Посполиту, чому люди приїжджали в це дике поле, приїжджали, я говорю, із, ну, тогочасної Європи. Тому що тут відкривались перспективи. Ну тут дійсно з'являлися нові міста. Тут, що називається, активно розвивалася торгівля, можливості. І дійсно велика кількість мігрантів тоді з Західної Європи, ну, та, де зараз Київська область, Чернігівська, тоді це було воєводство Київське. Де зараз, ви знаєте, от Вінниця, тоді воно Браславське називалось, просто назви були інші. І дуже багато приїхало, і оселились, і євреї, тим паче, оці, ну, велика частина оцих євреїв, які оселились в Україні, вони приїхали аж з Іспанії. Скажіть, нічого собі, це в ті часи, коли потім вже не було. Приїхали, ну не так, може, швидко їхали, але з Іспанії. Да, були з Німеччини. У нас взагалі був момент, коли дуже багато людей, навіть в Шотландії, так, приїздили такі майстри, переселялись. Чому? Тому що перспектива те ж саме і тут. От дійсно, тут війна підчистить, зачистить, ну, я говорю, от хтось порозбігається. І простір. І тоді, да, дійсно, ці мігранти, які в Франції, в Іспанії, Польщі <laughs> будуть їхати до нас. Я не скажу, що це, так, знаєте, проснулись, опа, поїхали. Ні, ні, ні. Це процес. Десь більше, десь менше. З Італії будуть їхати. Да, я говорю, з різних країн. Хтось буде приживатися, хтось не дуже, хтось приїде, уїде. Це нормально, а хтось залишиться. І дійсно буде формуватись оце заради цього. І відбуваються війни. Формуватися справжня, нова нація українців. Не по паспорту, <laughs> не по родовіду, а українців, які дійсно реально за Україну. А ті, хто бігли в Росію, то чорт з ними, хай бігають. Хто біг в Європу, чорт з ним. Ну, нафіг, ну, просто тут момент, коли це добре, що вони вбігли, тому що вони постійно... От добре, я б не вернулися. Не дай Боже, Господи, ну ж замучитесь. Краще нові. І тоді дійсно це буде. Да, ви скажете, поміняється мова, слава Богу. Мова должна модернізовуватись, тим паче у нас зараз глобалізація. Так що я розумію, що ця шароварщина нас давить, українська мова. Умоляю вас, це так несерйозно. Пройде небагато часу, ви побачите, що ніякої української мови ніколи не було і ніколи не буде. А яка буде? Суржик. Яка була, є і буде. Тому що люди розмовляють на нормальній мові. Якщо їм зараз вигідно розмовляти на такій українській, то вони будуть розмовляти. А літературна українська – це дурня, яка для тільки деяких. Тому те, що мова трансформується, що з'являться якісь слова, які зараз нема, ну що то, це добре. Це чудово. Тим паче ви ж бачите, як зараз мову да всіх народів світу. Зараз є англійська мова? <laughs> Нема. Ні, літературна є, але хто розмовляє в світі на літературній англійській мові? Тільки не розповідайте мені англічани. Так аж сміятися всі будуть. Будемо сміятися. Англійці на англійській мові розмовляють, умоляю вас. Там половина англійців, то індуси, то пакистанці. У них такі специфічні англійські. Ну і що з того? Що? Нема англійської мови? Да. Да не треба цю шароварщину. Що це за дурня? Носитись як дурень з торбою з мовою, яка була в 19 столітті. Ні! Мова – це живий продукт. І тому мова міняється. Тому ще раз говорю, да не треба ця дурновата мова. Треба просто те, що люди розуміють. Беріть приклад з Америки. У них яка мова? Англійська? <laughs> Умоляю вас. Вони навіть самі говорять, да ні, в нас така щось, вони ж там англо-англійська з іспанським, англійська з німецьким.
Отак от. І отак от буде в Україні. Буде, буде, буде ваша шароварщина, але вже не буде її. Буде мова, але не буде цієї дурні. Отак. Ну і, відповідно, нові люди принесуть нові культури, традиції, навіть нові продукти харчування. Це теж добре. Розумієте, добре, коли кухня міняється, чесне слово. Мало того, появляються нові олігархи, другі розоряться, це завжди буває. Появляються нові бізнесмени, нові напрямки. Взагалі, що ви зрозуміли, от Україна, вона має дійсно дуже сильний такий потенціал, щоб перевернути оце євроспільноту. Я не жартую. Розумієте, євроспільноту, коли створювали, це було дуже давно. Пройшло багато часу. Те, що вже, ну, є таке поняття виродилось, так і є. Ви розумієте, коли створювали євроспільноту, була мета, щоб спільно виготовляти метал. Не дивуйтесь, це основна мета. Так просто склалося, що там руду, там вугілля, і от там гроші, спільне виробництво. Зараз метал, та ви що, це вже. Зараз зовсім інше. І тому я говорю, що дійсно вступ України в євроспільноту він переверне. Появиться настільки новий взгляд Європи. Да, будуть лаятись Польща з Україною, Україна з Німеччиною, Польща з Угорщиною. Нормально. Я говорю, це в великій сім'ї завжди лаються. Це не проблема. Як ви не розумієте, що євроспільнота це от, знаєте, так, велика кайдашева сім'я. Що, не читали? О! Теж мені, українці. Да, оце є ваша шароварщина. Тобто ви такі за українську мову, а ніхто толком українських творів, навіть класичних, ніколи не читав. Ой, там букв багато. Я знаю, да, що там букв багато, да. Тому ви це не знаєте. Так от, що таке євроспільнота? Кайдашева сім'я. Класика! От знаєте, отак от дивишся, о, <laughs> так є. Ну, в принципі, <laughs> не Левицький писав. Він же реально писав, реальних, от це така реальна. Ну це не трагедія. Це нормально. Якраз оця система такого, як би сказати, кайдашевої сім'ї, оцього, ну, як би сказати, сімейних скандалів тримає євроспільноту. Гірше, коли один цар. От як в Росії. Знаєте, цар це дурня. У нього там вожжа під мантію попала і все. А тут ні. І тому дійсно Україна тут може так закрутити і закрутити. Але для цього ще треба. Правильно. Очищаємо від всіх цих зрадників, які дуже люблять руський мир. Знаєш, коли нам потрібні. Добавляємо свіжої крові мігрантів, справжніх українців. А!
Ну і, відповідно, розвиваємо економіку. Розумієте, така ситуація. Дуже тривалий час ці були дискусії, потрібно чи не потрібно радянські заводи. Я завжди говорив, на металолом, на металолом, на металолом. На металолом прокляті, на металолом прокляті. Ну розумієте, це те ж саме, що от зараз викиньте смартфон, викиньте! І айфон викиньте. Викиньте немедленно. Просто взять на смітник. І візьміть отакий дисковий телефон. О! І їм користуйтесь. Ні-ні-ні-ні, тільки їм. Ви ж говорите, ну це ж таке. Да, оце ж таке. Оце таке радянський завод. Отой телефон ще. На смітник його проклятий, на смітник він віджив своє, віджив! Не потрібні вони, нафіг не потрібні. Вони енергонеефективні, дуже багато витрат енергії. Екологічно жахливі. Працювати там ніхто не хоче, там умови. Збиткові дуже, нафіг вони потрібні. Я розумію, що там їх крутили, вимучили. О! Тепер знесемо. Чорт той бабушка. Щоб зробити нове. Яке нове, а яке в світі будується, самі бачите. Нова логістика, нові технології, нові підприємства. От є такі цікаві, ну, це приводять приклад, але абсолютно реальний. Свій час в Туреччині знесли всі радянські металургійні заводи, які Радянський Союз будував. Це була така. І побудували німці там. Так от, радянський це був такий. А вони побудували один такий масі. І він виробляв металу більше, ніж оце. От і нам треба. Ні, не обов'язково металургія. То вже залежить від обставин. У нас саме цінне це земля, продукти харчування. Їсти всі хочуть. І розвиток дійсно агропромислового сектору, а це сила України. Їсти всі хочуть. І на цьому дійсно можна багато заробити. І ми заробимо. В новій країні після нашої перемоги. Та дійсно не буде шароварщини. Не буде тих, хто дуже любить руський мір. Не буде тих, які дуже бігають, як дурні з торбою за українську мову. Не буде тих, які розповідають, як добре жити в євроспільноті. Тому що ми будемо самі в євроспільноті. Ой, матюкатись будете, як погано. Ну, це нормально. Не буде тих, які будуть розповідати, що треба паркан перефарбувати. А будуть тільки ті, які будуть рахувати гроші і думають, як зробити так, щоб українці жили ще багатше, і щоб їм заздрили всі народи світу. Тому що у нас була війна, а в них не було. От така ця війна в Україні. І така майбутня Україна нас чекає.
Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого канала? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.